Ну так, добрий день всім. Ну що, настав той день, коли треба йти до праці. Зараз одягнуся, да, треба йти до магазину, купити нам булки на перекус. Ну і так трошечки скупитися, бо був вихідний. Ну ви з нами пішли. Це одягся, думаю, вийду на балкон, подивлюсь, як воно на вулиці. Холодно, я вам скажу. Не дуже так сильно, але холодно. Не знаю, мабуть, так градусів 5. Так, там подзамерзали печки, порозтаплювали. Бачите, якийсь, не знаю, камера, мабуть, не бачите, такий маленький-маленький сніжок іде. Добре, пішов я вже до магазину, бо треба вже туди-сюди обідати, собиратися до праці. Це вже NETTO, взяв вон там такі булочки. Ну, там на працю і, можливо, сьогодні в обід під каву. Оце думаю, який салат взяти. Оце такий взяти салат кладова. Чи все-таки взяти оцей такий римський? Мабуть, все-таки візьму той перший. Не знаю. Це якось виглядає більш свіжіше чи що. Ну добре. Беремо цей. Так, і треба вибрати такі оці тістечка для перекусів в світі. Оці візьму такі непогані. А тут вже треба дивитися, щоб було менше арахісу. Так. Ага. Так, значить, цей банана є там. Багато арахіса. Зараз візьмемо якусь іншу. Добре. Так, беру це такий сир на бутерброди собі на булочки. 150 грам до 3.03. Ну, якраз добре. Свіженький. Годин. Стоїть він, бачите, от 6,49. Добре, побіг я.
Це я прийшов з магазину. І Буська це взяв на руці. Так вона нервує, да? Нервує Буся? Буся нервує? <laughs> Це вона не любить, коли її без її бажання беруть на руки. Да, Бусь? Мяу. Щось розказує. Блін, камера. Світла мало, так вона щось тіряє світло. Що ти придивляєшся? Засранка. Разбудила мене сьогодні ночі. Угу. Еле сьогодні заснув. Годинки так дві крутився, крутився. Бусь. Да, на тебе жалуюсь. На тебе. На, лежить так. Да? Покажись людям, покажи свої очі. Тобі не соромно? А? Буся. Ладненько, добре. Так, це вже ми пообідали. Осталося тут менше годинки, буду виїжджати до праці. Зараз буду знову готувати своє зілля для зубів і ясен. І треба булки зробити на наші перекуси. Зараз з вами будемо робити. Так, ну як ви вже бачили, я беру кору дуба, склянку води, таку от посуд, який хочете беріть. Кому як зручно, ну, мені зручно в такі от кружечки такі. І зараз беремо, можна одну таку з горкою столову ложку. Ну, я зараз положу дві ложечки без горки. Добавим цієї водички, поставимо на вогонь. Так, дуб кору насипав, доливаю водички і на вогонь. Як бачите, чуєте, воно вже горить. І все. Чекаємо, закипіло 5 хвилин на маленькому вогні. Чекаємо 15 минут, коли охолоне, проціжуємо. І супер-пупер розчин для наших зубів і ясен. Так, зілля у нас готовиться наше розчин. І треба готувати булки. Так, оце у нас така булка. Ми в NETTO купляли. Отак от розрізаємо. Масочка. Ну, трошечки не залишилося. Маслинку ми помили. І зараз масличком, сирком. Ну і упаковуємо. Якраз тут у нас наше зілля закипає. Зараз треба прикручувати.
Зараз прикрутимо. Так, оп, на самий мінімальний. І нехай трошечки там кипить. Добре. Так, бачите, рюкзак уже зібрав, повний рюкзак. Тут там кофти, роби, штани, стельки, булочки. І тут же ж, пам'ятаєте, була бусина така шкурка, така любима. Вона любила в ній спати. Зараз сохне, занесли в кімнату. Нехай висихає, бо ночі була на балконі, вимерзалася. А оце тут її так от повісили, нехай висихає. Трошки повимерзалася, ну ще волога на тряпочки, нехай буде чим більше займатися. Читати капельки. Да, Бось, будеш читати капельки, скільки з неї капелек покапало. Добре. Будемо вже одягатися, бо 5 хвилин і треба виходити. Так, це вже ми в машині. Машина прогрівається. Вікна такі грязні. Машина скільки стояла? 3 дня, мабуть, да?
Ну, да.
3 дня стояла, такі вікна вже грязні, якась пилюка понасідала.
Ну, гарь топиться.
Ну, може і гарі, ну таке. Ну да, щось таке чорненькі цяточки на неї. Фух. Я вам скажу, трудно після канікул входити в режим, в робочий. Завжди на канікулах обідали трошки пізніше. Зараз от поїли. І я вже на працю не хочу. <laughs> Так, зараз ми вийдемо. Тут всі стоять впритик. І ще й цей он поставив. Так, добре. Ми поїхали до праці. По дорогі ще щось включусь. Зараз вийдемо трошки з міста. Ну що, їдемо ми далі. Бачите, яка погода, сонечко вийшло. Машина показує мінус 2. Но утром було холодніше. Ночью скільки там? Мінус 8, мабуть, да?
Угу,
Мінус 8 було. А на сьогодні чи на завтра мінус 12 ночі. Уявляєте? Які перепади. Днем почти 0, а ночью мінус 10, мінус 12 до кінця всієї неділі. Добре. Ми поїхали до праці. Можливо, трошки ще на паркінгу вам включусь. А можливо, ні.
Так, це вже ми приїхали. Бачите, накрили віконце, бо буде мороз. Да будемо вже йти до праці. Тут, бачите, трошки сніжку побільше, ніж у нас в місті. Така ця рябінка. Ну це не, мабуть, як вона називається? Горобина чи як? Правильно. Добре, пішли ми працювати. Всім миру, добра. Підписуйтесь на наш канал. Чекаємо вас завтра.